Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогоднішнє наше відео стосується кожного українця і взагалі майбутнього держави України. Бо мова буде йти про відбудову України і що зараз відбувається. А відбувається те, що найбільша інвесткомпанія в світі BlackRock поставила на паузу збір коштів на відбудову України. І це вже сигнал. Але яка ж існує причина цього? Вони назвали це дуже просто. Невизначеність майбутнього України. Це не просто новина. А що ж стоїть за цими словами? Невизначеність майбутнього України. І хто буде відбудовувати нашу зруйновану Україну, якщо не Захід? Бо якщо мова йде про відбудову України, ми маємо розуміти, що для цього мають вливатися кошти в Україну, величезні кошти від інвесторів, від гігантів, для того, щоб відбудувати міста, селища, всі зруйновані об'єкти. Це дуже велика робота і, відповідно, це дуже велика сума коштів. І тільки Захід може в цьому сприяти. Але хто ж такий BlackRock, про якому ми з вами казали? BlackRock – це гігант з активами понад 10 трильйонів доларів. Ось про які кошти йде мова. Вони разом з JPMorgan готували створення спеціального фонду на відновлення України. Ukraine Development Fund. Така назва. JPMorgan – це одна з найбільших банківських фінансових компаній у світі. Тобто ви розумієте, мова йде про оці гігантів, у яких є оці величезні кошти. Ну, дуже коротко вам скажу про JPMorgan. У 2025 році JPMorgan один з найбільших банків світу з активами понад 4 трильйони доларів. Розумієте, да? І ось ці гіганти, ці донори відмовляються зараз робити інвестиції в Україну.
Простими словами, якщо ми кажемо про ці компанії, це супермозок світових фінансів JPMorgan. Якщо така компанія щось зупиняє чи не інвестує, це дуже серйозний сигнал для будь-якої країни. І цей сигнал зараз для України. Цей сигнал вже настав. І раптом стоп. Тобто зупиняють вони всі свої плани. Призупинено пошук інвесторів. Все. Зупиняється оця вся діяльність. Bloomberg повідомив, що головна причина – невизначене майбутнє України. Ось по якій причині оцей відбувся сигнал. Тобто стоп і все. Все дуже просто. А що ж означає ця невизначеність України? Що мається на увазі? Коли BlackRock каже про невизначене майбутнє, це означає, що вони не бачать ясності та стабільності, які потрібні для великих інвестицій. Що ж їх лякає, оцих гігантів? Війна триває. І незрозуміло, коли вона закінчиться. А хто буде вкладати гроші в країну, де щодня можуть бути обстріли? Політична нестабільність. Вибори відкладаються, влада змінюється, політики між собою сваряться, інвесторам це не подобається, тобто безлад всередині країни відбувається. І це, відповідно, має такий сигнал. Це відчувають оці інвестори. Слабка економіка. Ми залежимо від допомоги Заходу. І це факт. Бізнесу складно планувати постійні зміни. Ризики, нестабільність гривні. Корупція та відсутність контролю. Інвестори бояться, що їхні гроші просто зникнуть. Без прозорості ніхто вкладатися не буде. А зараз з корупцією ситуація ще гірше стала в Україні. Ви тільки подивіться, які скандали. Корупційні скандали. І жодної відповідальності, жодного покарання.
Невпевненість у підтримці Заходу. Якщо, наприклад, у США зміниться влада, підтримка може ослабнути. І ось такий приклад, що у разі повернення Трампа, якщо його ще раз оберуть, інвестори очікують зниження фінансової та військової допомоги. Бо зараз Трамп вже не хоче допомагати Україні, він про це публічно каже. І це також відлякує інвесторів. Який же можна зробити висновок? BlackRock не довіряє ситуації в самій Україні. І поки ми самі не наведемо порядок, великі гроші сюди не прийдуть. Тобто все залежить від України, від влади української, від всіх нас. Бо поки будуть оці незрозумілості, відповідно, це відштовхує і відлякує інвесторів. Що саме означає це для України? Гальмується відбудова. Без інвесторів не буде швидкого відновлення міст, заводів, доріг. Ми стаємо залежними від допомоги. Бюджети інших країн нескінченні. Тобто вони не будуть допомагати весь час. Не будуть. Світ втрачає довіру до України. І це дуже небезпечно. І це дійсно небезпечно. Бо зараз на Україну дивляться вже по-іншому. Зменшується шанс на економічне зростання. Без інвестицій немає робочих місць, розвитку бізнесу та майбутнього. Якщо не буде працювати економіка в державі, то майбутнє цієї держави дуже-дуже печальне буде. Якщо ми не змінимо ситуацію, залишимось з руїнами і порожніми обіцянками. Все залежить тільки від нас, від наших дій. Хто буде нас відбудовувати? Міжнародні партнери, вони будуть давати гранти, але з відповідними умовами. Світовий банк, Єдиний банк реконструкції та розвитку, МВФ, а це кредитування на піджорсткі умови. І ми нещодавно з вами казали, що однією з реформ, так званих, від МВФ є те, що українська влада має підвищити тарифи на електроенергію та газ. І взамін цього вона дає фінансову допомогу. Це як приклад. Український бізнес, але в нього обмежені ресурси, тобто немає тих ресурсів для того, щоб відновлювати всю Україну. Діаспора, волонтери, громади, вони допоможуть, але не збудують міста. Тобто вони можуть надати якусь допомогу громадам, окремим категоріям людей, але це не ті гроші, щоб відбудовувати всю Україну. Реальність. Великі гроші можуть дати тільки інвестори, але вони бояться оцієї невизначеності майбутнього України. Який же заклик до дій?
Момент істини. Якщо ми хочемо, щоб світ вкладав в Україну, ми маємо діяти. Діяти. Не балакати, а діяти. Реформи не для галочки, а справжні мають бути реформи. Прозорість, кожна копійка під контролем. Цього, на жаль, немає. Юридичний захист бізнесу. Не на словах, а в судах. Стабільність. Влада має давати чіткі сигнали, Україна знає свій шлях. Є ці сигнали? Мабуть, немає цих сигналів. І найголовніше, ми не маємо чекати, що хтось прийде і нас врятує. Україну відбудуємо ми самі. І саме ми маємо змусити світ повірити в це. Тобто все залежить від української влади, в першу чергу, від їхніх дій, від їхнього професійного знання ситуації і проблем. Від них все залежить. Бо якщо ми не повіримо в себе, ніхто не повірить в нас. Треба вірити в себе і треба робити все для того, щоб в нас повірили. А для цього нам треба робити кожного дня набагато більше, ніж ми робили вчора. І тоді буде результат. Поширюйте це відео. Нехай правда дійде до кожного українця. Пишіть в коментарях, хто, на твою думку, має відновлювати Україну. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей.